Багато у кого. Но я скажу вам, тоже не надо сидіти на місці. Вам надо такою бути ризикованою. Особисте життя, особисте життя, перша половина вересня. Хто ви? Хто ви? Перша половина вересня. Хто ви? Ви така сонячна людина, ви така радісна, вс- приносите радість. Ви, знаєте, самі, мабуть, в житті, може бути, обпеклися. Ваше серденько свободне. Ваше серденько свободне. Е, За вами наблюдає чоловік такий, знаєте, може, или старший вас, или такий, знаєте, чоловік, який дуже или умный, или начитаний, или, ну, от щось, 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 щось наблюдає мі- м, за вами. Які события будуть происходить у вас? У когось лежить поїздка, а у когось лежить якісь такі, знаєте, бурхливі такі, м, или робота, или початок роботи, или ви прийшли на цю нову роботу. Десь якісь такі, знаєте, бистрі, опять ка- карта быстра, опять нам карта быстра випала. Бистрі такі події будуть відбуватися. І нові події в вашому житті будуть відбуватися, нові події. І дуже багато у кого. Но я скажу вам, тоже не надо сидіти на місці. Вам треба такою бути ризикованою теж жінкою, яка не сидить на місці, буде получати. Відкривається перед вами багато нових вершин. Так, чоловік. Хто цей чоловік? Король кубків. Король кубків. Ви можете познайомитися з чоловіком король кубків. Ну, чоловік дуже, е, він любить себе, не скрою. Він дуже любить себе, але на вас вер- звертать увагу буде. Отак.